Всім привіт! Ви на каналі Vitaliy FM, і ми знову граємо Mortal Kombat. Тільки минулого разу ми грали звичайний Mortal Kombat 3, а тепер Ultimate Mortal Kombat 3. І я от не знаю просто, в чому різниця між ними. Так, ми поставили на самий легший, добре. Не знаю, в чому різниця, окрім того, що більше персонажів, набагато більше якби. Наприклад, Скорпіон появився, якого в минулій частині не було якогось фіга. Ще один Sub-Zero є. Є Рептилія, є. Це я взагалі не знаю, хто це, бляха. Це у нас оце, виходить, Єрмак. А оце хто тоді? Фіолетовий. Без поняття. Є. Він, по-моєму, був. Ні, оцього не було, я не пам'ятаю, як його звати. Оце у нас, по-моєму, Сайракс. А це тоді хто? Коротше, деякі персонажі появилися нові, якби. І різниця ще є в тому, що, по-моєму, мені здається, наприклад, що тут складніше тим, що суперники дійсно якісь розумні. Тобто, коли ти хочеш використати якийсь прийом, вони просто беруть і або блочать, або ухиляються від нього. От я не раз замітив вже, я грав не на відос, чисто, щоб перевірити. І це повна жопа. Зіграємо за Кунг Лао, за якого я ніфіга не вмію. А ну чекай. Ого! Ого! <laughs> Ого! Пошов нахуй. Пошов нахуй. Чуєш, дядьку? Я вмію так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та дай мені щось зробити. Ладно, ладно, я поняв, я виїбнувся. <laughs> Клас, клас, мені зразу дають люлей. Та куди ти стрибаєш? А так не чесно. Ну вони реально якісь розумніші. Диви, от я б'ю, воно в блок стає. А я блок не роблю. Я не нажимаю його, нахуй надо. Та дай мені. Ох, ти ж бач, як прочитав. Йо-моє, я <laughs> ледь-ледь витащив цей раунд. Я не можу говорити, коли вони щось роблять. Отак тобі. Чуєш, дружочок? Ох, ти ж дав! Бач, як ж дав. Йо-моє. А так лови ще. А так лови ще. А чуєш, лови ще так. А лови ще так. <laughs> Так, я вже за Кунг Лао знаю більш-менш. Ну, два точно вже поняв, як прийоми робити. А от ще один я не знаю як. Ну, тобто прийомів куча, але хоча б три якось рандомно роблю. Два то осознано, а ще один якось випадково. Оцей мене бісить. Диви, воно відходить. <laughs> Ого. А чуєш, дружочок? Воу!
Куда ти лізеш, чуєш? Чоловіче. Та ти успокойся. Лови подачу. Ага, я поняв. Я поняв. А можна мені цей трошки тако по ногах його в'їбати? Диви. <laughs> Я затащив. <laughs> Не, ну це, конечно, імба. Лови, братульочок. Лови ще так. <laughs> Так, я поняв. Я поняв, ти теж щось вмієш. Лови. Лови мене тут ще. Опа. Я зараз довимахуюсь, мене просто вигатять як. Воу, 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 да там ну ні! Та там тобі там один удар. Ти бач, він просто чекає. Він просто стоїть і чекає, коли я зроблю удар. Ну ти, типу, не удар, а цей. Дивись! Дивись, що він робить! Він просто чекає, поки я комбу зроблю. Ну, як воно називається, я не знаю. Та дай мені вийти звідси, ну. Дивися, дивись, зажав піда, блядь. Вони якісь тут розумніші. От я реально кажу. В минулому відосі я просто програвав в основному через те, що я не знав зовсім, типа, ну, не комбінації, а оці спеціальні удари за персонажів. Тут я вже якби знаю, тому що я потренувався. Але факт в тому, що в тамтій частині вони не були такими розумними. Тут ти просто от хочеш нажати цей прийом, а він жде його. Він просто жде, поки ти його зробиш. І він ухиляється або просто тебе ловить. Це жорстко. Дивись. Диви, він просто ждав. Дивись, ти бачиш? Я роблю прийом, він ухиляється. Ага. Отак ще. Отак. Підпіляха. Йо-моє! Йо-моє! Він просто, <laughs> я не знаю, ну, може мені здається, може я ще просто що не звик до цієї гри. Но, бляха, це не може бути спів... Дивись, він просто валить. Як скажений. <laughs> Ухиляється! Він ухиляється, паскуда, він ухиляється.
Ухилився, падло, ухилився. Так. Да як? Та він ждав! Він чекав, бляха, мого. Дивись. Знов та сама фігня. Не встиг. Диви, він просто чекає. Він просто чекав, падло. Дивися! Що він робить? Хер тобі. <laughs> Ну це взагалі жорстко. Це жорстко. Ой, бля, я вчора проти неї грав. Це піздець, це блядь, я 10 разів буду грати, я ні разу не виграю. Жодного раунду не заберу. Це така розумна бля. Ну, просто я іншими словами її описати не можу. Ну, може вона цього разу піддасться. <laughs> Ну, диви, я вчора грав, бляха. От вона отак от робить. <laughs> Вона чекала мене! Вона чекала мене, падло! Та воно, блядь, мене. <laughs> Як мішок цей безполезний луплять. Диви. <laughs> Я не можу! Як так? Це читерство! Хуй тобі, бля. На, класно. Класно, класно, класно. А можна я трошки цей встану? А можна тебе перекинути нахуй? <laughs> Вона мене заб'є. Ну, за Кунг Лао я зараз саме більше щось можу. Міняти не буду, типу, якби за нього хоча б якісь шанси є виграти. Тому що, ну, за Саб-Зіро я знаю там два, але вони, ну, він якийсь повільніший. А тут воно якось мені за Кунг Лао простіше. Ну, оце, бляха, я не знаю. Ну, мені не здається, що вони розумніші. Ну, це реально, походу, так і є, що, типу, ця версія, вона прикольніша тим, що вони розумніші, якби, складніші. Даже от це, бляха, ну, самий простий режим гри. Це не легкий, це самий легкий. Диви, вона зажимає, бля. А ти падло.
Ти падло. Ти бачика? Мразь. Ага, побіжиш ти десь до другого. Заєбісь! <laughs> Заєбісь! Клас! А як виграти? Хтось знає? Ні. А як виграти? Диви, блядь. Диви, що робить, падло. <laughs> Вона жде, що я то зроблю. Вона просто жде стоїть. Це нереально. Як її виграти? <laughs> Ну я ще пару раз спробую, но, ну, типу, я не знаю, чи є смисл. Далі Sub-Zero, то похуй, я його винесу. Оцю, це я не знаю, це якась така тварина, що не можна її винести. Будем не спішити, чекай. Не спіша, по чуть-чуть тако. На відстані, на відстані тримаємо. Блок не забуваємо. Ах, ладно, награвся. Так, чекай, блок, блок, кажу, блок, став, блок, блок. Так, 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 так. А-а-а! Блок! Ще не радію, ще не радію, тому що ще один раунд. Ладно. Получай. А давай ще, ладно, не пройшло. Опа, я вже протупив. Получай ще раз. А ти не хочеш до мене підійти, а? Ладно, я поняв, ти мене чекала. А давай ще так, а давай ще так, а давай не будемо цей сваритися з тобою. Чуєш, ми так дружно общалися. Ми дружно общалися, кажу, чуєш, алло. Їй два удара, а мені один, а схуялі. Так, обстановка накаляється. Да якого ти хера, чуєш? Ти не обнагліла, блядь? Піздець. Я вже там бив її нахуй під січку, вона мене якогось хуя змогла перекинути. Алло, ти що? Мадам, ви не прихуїли чуть? Чуть-чуть, може, трошки тако. Слегка.
Та піздець. Як? От реально той момент я не знаю, як так сталося. Я вже бив, вже моя нога була біля її ноги, типа вдарити підсічку. Вона якогось хера змогла мене перекинути. І ноль уровну. Ахуєть. Я в ахуї, от реально я в ахуї. Таке взагалі якби реальне? <laughs> Ну ми, головне, що ми один раунд забрали в неї. Значить, два це реально. Тільки з якої спроби, я не знаю. А давай не розслабляйся. Чуєш? Хуяк тобі, блядь. А я ще так, хуяк. На, лови, чуєш? Лови, ти попригати хочеш, давай. Давай пограємося, давай. Давай, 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 підходь, підходь. Ляж, полеж трошки, сучка. Давай, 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 я тебе чекаю. Давай, давай, ще підходь, ну. А можна не бити так сильно? Та блок став, ну. Пізда. Тут же я програв. Тут я вже програв, все, все. Все, а як? Лови. На нахуй. На нахуй, чуєш? На, блядь. Лови. А я ще раз ноги. Отак. На нахуй. На нахуй. Я її затащив, бляха. <laughs> Ну і все, все, я далі, далі, далі все, далі Sub-Zero, то таке вже. То вже простіший тип. Ну вона реально якась жорстка була. А може він теж мене зараз дасть. На. Опа. Ага, ждав, да? Ждав, падло. Як? Я поняв, Sub-Zero, ти теж кончений. Я ж перший тебе вдарив, ну. У-ху-ху! <laughs> Фартануло. Фартануло. Не підходь до мене, чуєш? Ладно, ти ждав мене, я поняв, ти мене ждав. Чуєш, пососеш ти з льодом.
Опа. Я поняв, Сабич. Я затащив з першого разу його. Далі у нас Саякс. Чи хто ти? Хто ти, скажи мені. Я тебе не помню. Не помню, як звати. Да, Саякс. Ну він теж жорсткий. Кіборг. Лови подачу. Лови подачу, чуєш? Я вас зараз всіх винесу. Алло. Куда ти там, бляха, пробуєш, алло, чуєш? Давай не алло. Давай не цей, не начинай. Диви, він ждав! Він ждав! Ах ти ж пісюняка ти великий. Ладно, ладно. Ладно, я поняв. Ага, хер тобі. Ну ні! Я не можу нічого зробити з ним. Я не можу нічого з ним зробити. Він просто херачить, як той. От ждало, падло. Як? Я лежав ще, як він кинув ту сітку. Я лежав ще на землі, блядь. Геймор. Ахуєнно. Ахуєнно. Це піздець. Це піздець. <laughs> Ладно, на цьому ми закінчимо. Чисто такий міні-обзор, побачити різницю в цих двох частинах. Може, якщо комусь захочеться побачити за якогось конкретного персонажа гру, типу там за Скорпіона чи за Люкана, то напишете в коментах. А на цьому все. До зустрічі в новому відосі. Підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки і про коментарі.